Зараз Саша самостійно читає книжку, все промовляє вголос.
Документи,
А це теж Саша, тільки до нещодавньої операції на горлі. Дівчинка майже без голосу та сил.
Силушек мне мамы, котичек, потерпи чуть-чуть, скоро все будет хорошо. Слышишь? Тебя очень люблю.
Все, завдяки чому її люба донечка зараз дихає, розповідає мати Олександри Вікторія, це пластикова трубка на горлі. Дівчинка носить її з першого року життя, відколи проковтнула отруту замість вітамінів.
В той страшний день медаптечка була не там, де повинна була бути, і поміж ліків була баночка з сухим марганцем. Дитина знала, що кожен день я даю їй каплі вітаміну Д. Ці баночки були дуже схожі між собою.
Після марганцівки з цієї баночки у Саші стався хімічний опік. Довгі роки лікування в Україні не дали результатів, а останнім часом стан дитини погіршився.
Сашенька дуже погано їла, їй було важко ковтати. А за півсутки їй стало ще гірше, і вона з великим трудом могла проковтнути хоча б воду.
Лікарі порадили родині терміново їхати в Ізраїль. Там дитині зробили операцію, щоправда, в борг.
Клініка ввійшла в наше становище і відсрочила платіж до 5 жовтня. Зараз ми маємо борг перед клінікою. Цей борг становить 42 740 доларів, який дуже важливо погасити до 5 жовтня, для того, щоб лікування Олександри було продовжено.
Та сума для родини непосильна, тож мати просить всіх небайдужих відгукнутися. Тим часом сама Саша поки ділиться мріями про майбутнє одужання.
Я дуже хочу стати здоровою і дихати самостійно, як всі здорові дітки, купаються в морі. А тут на дачі або на кімнатічку.
Айміна Арнаут, спеціальний репортаж ТВ7.